Відкрита першість Херсонської області з парашутного спорту. Це не лише сміливі стрибки. Протягом чотирьох днів команди мали показати гарну фізичну підготовку, аби стати найспритнішими юними десантниками. Бігали, підтягувалися, віджималися, стріляли з гвинтівки на острові. Джарелгач учасники довели, що і у плаванні вони теж вправні. На останок уклали парашути і здійснили жаданий політ над землею. Саме головне, вони заберуть дітей з вулиці до себе, тому що як правило, в такому виді спорту приймають ребят то такие uh, индивидуально сильные, крепкие, не всегда адекватные, они хотят куда-то выплеснуть свою энергию. Пожалуйста, приходите сюда, приходите с парашютом, и чем больше их будет здесь, тем меньше их будет там вот на учётах в детских комнатах милиции и так далее, и так далее. Среди участников не лише хлопці. Дівчат хоч і небагато, та задніх усі в справі не пасуть. Спочатку не понимал, что происходит, а уже когда чуть-чуть время проходит, ты понимаешь, что ты совершил, как бы такої ейфорії така за результатами чотирьох конкурсних днів перемогу виборола команда з голої пристані на другому місці Херсонці, третій посіли учасники з Кривого Рогу. Найкращих нагородили медалями і дипломами. Також відзначили досягнення багатьох хлопців та дівчат в окремих видах спорту. Ми, як організація «Общество содействия обороні України, оказуємо всяче содействие в роботі цього авіаційно спортивно-технічного клубу, тому що іменно льотна сторона діла вона возлогіч. Ожене на общаться садівського оборони України таказання методичної допомоги, та казання практичної допомоги. Та не одразу все склалося, як бажалося. Брак коштів поставив під загрозу проведення цьогорічних змагань. Втім, світ не без добрих людей. Надійний тил юні авіатори знайшли у народного депутата України Олексія Журавка, який виступив генеральним спонсором заходу і надав значну фінансову допомогу. Ми були в такому стані, що вообще проводити це чи не проводити, тому що ну ні копійки грошей за плечами і. И как можно, вот, допустим, без питания, такая нагрузка на детей, и как можно было вывести их сюда на соревнования и требовать от них не то что результатов, вообще участия в этих соревнованиях. Но они отнеслись к нам очень, значит, мы обратились когда к ним, они тут же откликнулись, выделили нам деньги на питание, дети нас питались, и проезд, и все прочее, и командировочные, и оплата судей была за счет партии регионов, именно Журавка, Алексей Журавка. Алексей Валерьевич Давно прославився як меценат. Його активну підтримку особливо відчувають спортсмени, адже і сам народний депутат пропагує здоровий спосіб життя. «Нет такого мероприятия, которое бы он не ну то, что он принимает участие, он или его помощники, это одно но що и помогает финансированием. Это приобретает и призы, и атрибуты, атрибути, э, поддержку всяческую оказывает. Мы очень благодарны ему за это, надеемся, и в дальнейшем будем работать в этом направлении. Фінансова допомога, забезпечення транспортом і харчуванням. Молоді активні талановиті знають, що за потреби завжди можуть покластися на людину слова і справи Олексія Журавка.